У другому Season Pass є завдання вбити п'ятсот дюневолкерів. Звісно, спочатку я намагалась знайти, хто це на сайті New World Database, але там такої інфи немає, чому я здивувалась. І так, де ж я їх знайшла? З вами Xena Games, і ми починаємо. Коли на сайті інфи я не знайшла, я знайшла на Ютубі відео, де знаходяться дюневолкери. Там я хоч побачила, хто це, але мене не залишала думка, що я їх бачила в іншому місці і що ну неможливо набити п'ятсот дюневолкерів у цій локації. І тут я почала згадувати, де ж я їх бачила, а вони точно є в іншому місці, тому що я набивала їх не з нуля. І от цією локацією виявилось місце на шляху до Хелі. Там їх ну дуже багато, ресаються швидко, але будьте готові, що ви там будете не одні. Тут я набила останніх дюневолкерів та виконала завдання. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Підпишись на мій канал, лайк, чекаю на коментар. Можливо, ще є локації з дюневолкерами. До зустрічі в Етернумі!